Вітаю вас, друзі! Знаєте, сьогодні я хочу поговорити про щось дуже важливе. Про те, без чого ми ніколи не зможемо в усій повноті виконати волю Божу на цій землі. Так, ми можемо молитися, ми можемо ходити до церкви, ми можемо читати Біблію щодня, але якщо ми не усвідомлюємо одної великої істини, ми так і залишимося на місці. А ця істина складається з трьох частин. Перше, наш Бог є Творець. Друге, ми створені за Його образом. І третє, Царство Боже не статичне. Воно живе, воно рухається, воно росте. Давай розберемо це по порядку, бо це змінить твоє розуміння того, хто ти є і навіщо ти тут. Перше. Що ми дізнаємося про Бога в Біблії, коли ми читаємо? Це не те, що Він просто якийсь такий всесвітній суддя. Не те, що Він цар на престолі, хоча це все правда. Але самий перший рядок Біблії говорить нам: на початку Бог створив небо і землю. Бачиш, перше, що ми дізнаємося, що наш Бог є Творець. Він не просто керує тим, що є. Він створює те, чого не було. Він бере порожнечу, темряву, хаос і творить із них світ, життя, красу. І ось тепер увага, друже. Ти створений за його образом. Що це означає? Багато людей думають, що це мова йде про зовнішність, ніби Бог має руки, ноги, обличчя, очі, як і ми. І, і ми так само. Але ні, це не про е, ці речі взагалі. Бути створеним за образом Бога – це означає мати Його здатність творити. Це означає, що в тобі закладена та сама творча природа, та сама сила віри, яка говорить до того, чого ще немає, і воно з'являється. Коли Бог сказав: «Нехай буде світло», і стало світло. Він не просив когось іншого це зробити. Він створив це своїм словом, своєю вірою, своєю силою, яка перебуває і живе в ньому. І ця сама сила є і в тобі сьогодні, тому що ти його відображення на землі.
Друже, ти не створений просто існувати, не просто споживати кисень і займати місце на цій землі. Ти створений творити, вірити, змінювати реальність навколо себе через силу Божу, що живе в тобі. А тепер, друже, третя істина. ЦарствоБоже. Послухай, як Ісус говорив про нього. Він не казав: Царство Боже як фортеця, куди ми всі сховаємось від всіх невзгод в цьому житті. Ні, Він сказав: Царство Боже як зерно гірчичне. Найменше з усіх семян насінь, але коли його посіяли, воно росте, воно стає деревом. Настільки великим, що навіть і птахи ховаються в його гілках. Він сказав: Царство Боже як закваска. Жінка бере її, додає в тісто, і воно впливає на всю масу. І вона змінює все. Тобто, ти бачиш цей образ? Царство Боже – це не щось таке статичне. Воно не просто є десь там на небі, і ми чекаємо, поки туди потрапимо. Царство Боже – це жива сила, яка росте, впливає, створює і змінює все навколо і робить це зараз. І знаєш що? Ти той, через кого воно має рости. Ти та закваска, яка має впливати на своє оточення, на свою сім'ю, на свою роботу, на своє місто. Ми покликані не просто ховати свою віру десь глибоко в серці, не просто залишати її в стінах церкви раз на тиждень. Ми покликані бути співпрацівниками з Богом тут на землі, розповід... розповсюджувати Його царство, нести Його творчу силу туди, де темрява, туди, де немає надії, туди, де люди застрягли у виживанні і не бачать виходу. Тож, давай зупинимося з тобою на секунду і подумаємо. Чи розумієш ти, що твій Бог є Творець? Що ти створений за Його образом? Що Царство Боже має рости через тебе? Бо якщо ні, ти будеш жити зовсім інакше. Ти будеш просто чекати, виживати, ховатися. Але якщо так, твоє життя стане місією.
Кожен день – це можливість щось творити, впливати, змінювати цей світ навколо себе силою Царства Божого, яке живе в тобі. Друже, і я благословляю тебе і до зустрічі в наступному відео.